Вітаю тебе, райдер запиленої дороги! Ти на каналі Alternative Bike і з тобою Байк Колектор. В сьогоднішньому нашому відосику я вам розповім про відмінність, яку я побачив між українською веломайстернею та німецькою веломайстернею. Ну і тепер про це все докладніше. Отже, поїхали! Для тих, хто нещодавно на каналі, раніше в Україні в мене була власна майстерня, тобто я досвідчений веломайстер. Десь роки півтора назад я приїхав до Німеччини і місяця вже як три влаштувався в німецьку веломайстерню працювати. Мережева організація, яка продає велосипеди, і в кожному величезному магазині в них є по декілька майстерень одразу для зборки нових велосипедів та для ремонту беушних. От я саме займаюся ремонтами та обслуговуваннями беушних велосипедів. І побачив певні відмінності, такі достатньо кардинальні, які є між українськими реаліями та німецькими. І я гадаю, що для вас також буде цікаво про це послухати. Особливість перша, яка, певно, достатньо очевидна. Ті велосипеди, які приїздять на ремонт, це більш дорожчий сегмент, ніж в Україні. Чи не кожен другий велосипед це в принципі електровелосипед, а якщо приїздить і звичайний велосипед, який називається тут біобайком, то це також буде в переважній, в переважній більшості щось більш-менш дороге. Інколи дійсно буває приїздить і щось бюджетне там за сто євро, щось, що без, безкоштовно під парканом людина взяла та привела до веломайстерні. Але це виключення з правила. Переважна більшість – це середній та верхній ціньовий сегмент. І якщо отак от усереднити, я би сказав, що, ну, напевно, середня вартість велосипеду, який приїздить на обслуговування, це там дві з половиною тисячі євро. Тому що Так, тому що електровелосипеди. Електровелосипеди звичайні, електровелосипеди двох підвіси, електровелосипеди карбонові, електровелосипеди карбонові двох підвіси, електровелосипеди вантажні. І десь там між ними інколи всовується звичайний біобайк. Коли я був приїхав тільки до Німеччини, для мене таким культурним шоком веломеханіка було те, що я на вулицях побачив металобрухт, а не велосипеди. Переважна більшість того, що ви побачите на, на вулицях, що їздить або щось десь припарковано, його можна назвати металобрухтом або найультрабюджетнішим сегментом. Ось такі велосипеди на ремонт не приїздять. І це насправді не металобрухт, це спеціальна така от ніша. В Німеччині навіть в мене є такий самий металобрухт, спеціалізований, затюнінгований під металобрухт, який виконує певну важну функцію. А саме довозити твою задницю від метро до роботи і при цьому працювати і бути непривабливим для велокрадіїв, тому що крадуть тут багато, багато крадуть тут велосипедів.
Звісно, переважно крадуть не німці, але все одно їх тут крадуть. Особливість друга. Також, певно, достатньо очевидна. Перші тижні прям перехоплювало подих <laughs> від цієї особливості – це вартість робіт. Вони тут не просто дорожчі, вони тут наче з іншої планети, от вам серйозно. Наприклад, там спицювання колеса. Тобто зібрати колесо, заспицювати його, зробити натяг. В Україні в себе я брав десять євро за цю роботу. І я був не найдешевшою майстернею в себе в місті. Тут ця сама робота коштує соточку євро. М? Замінити одну спицю сімдесят євро. Як вам таке, а? Хлопці, в мене там спиця ззаду тріснула, можна поміняти? Та нефіг ділати, чотири штуки гривень. Або заміна камери двадцять п'ять євро. Це без вартості камери. Тобто там тридцять-тридцять п'ять євро в тебе вийде, щоб замінити на нову собі камеру. Круто! Ох, якби у нас були такі ціни, я б, напевно, тільки одні камери заміняв та колеса спицював. Замінив за день п'ять камер, заробив собі сім тисяч гривень і задоволений йдеш додому. Так, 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 знаю, податки, там все таке, дуже високі. Окей, розділіть навпіл, навіть якщо ви розділите на три або навіть на чотири, все одно це буде на, на дофігіще дорожче, ніж в Україні. Наступна відмінність, яка також була достатньо незвична для мене, так само як і з велосипедами, коли я приїхав до Німеччини, я очікував, що Німеччина, німецькі велосипеди, що тут тільки круті куби будуть їздити, радони та там даймонти, та що там ще в них є. І так само з тим, як працюють відношення до праці, скажімо так, в майстернях. Якщо, наприклад, в Україні я прагнув до кожної окремої операції придбати собі окремий спецінструмент, який мені полегшить в цьому роботу і зробить її більш якісною. Можна за допомогою зубила та молотка відкрутити, а можна за допомогою спецключа, який мені зекономить час, і я точно відкручу, нічого не зломлю, і клієнт буде задоволений. Це ніяким чином не відміняє, що в Україні так само за допомогою зубила та молотка багато операцій, я впевнений, в багатьох майстернях робиться. Це все частні випадки, але я кажу про саме відношення. Я відчував, що я таки приїду, німці, німці тут зараз будуть тільки по мануалу, тільки там по інструкції, по допускам. Та яке там велосипед за п'ять тисяч, викруткою вибив, киянкою забив, все, красота, нормально. І причому інструмент весь є. Є інструмент навіть такий, який я раніше не бачив. І навіть <laughs> є деякі інструменти, які я до, до сих пір не знаю, для чого він потрібен. І багато хто також не знає, для чого він потрібен. Він просто там собі лежить, аби був. Звісно, саме цей пунктик про використання спецінструменту, це може бути просто частний випадок. Так? Можливо, в якихось майстернях і так само використовують тільки спецінструмент. Я впевнений, що такі майстерні є. Але крім своєї компанії, я ще ходив в один веломагазинчик на вакансію там дивитися. І те, що я там побачив, було набагато Веселіше спицювання колес, щоб хтось взяв тензометр чи зонтомір, ну це ж взагалі це щось немислиме. Навіть карбонові колеса, хто там який тензометр буде брати. Це отак от пальцями робиться. А, нормально. Головне, щоб рівненько було. Крапка. Оці оці парктуловські допуски, це все для американців, хай вони там собі займаються оцим от тензометром, щось там тикають, виставляють. Головне, щоб було рівненько та спиці не болталися. Відмінність наступна, також достатньо разюча, скажімо так. Це або повна відсутність, або майже повна відсутність саме дрібного якогось ремонту чи дрібного обслуговування. Переборка втулок, барабанів, там, переборка чогось там, рульової якої-небудь. Забудьте за це. Ніхто цього не робить. Чому? Тому що подивіться вартість робіт. Якщо людина приїздить і в неї умовно там заклинило барабан, вона розуміє, що за заміну цього барабану та вартість цього барабану вона заплатить ще більше, ніж купити нове колесо в зборі. Я сказав заміну барабану. Ніхто собачки взагалі тут не замінює. У мене, наприклад, в Україні в майстерні конуси та осі для втулок – це був один з найнеобхідніших товарів, який повинен постійно бути в різних варіаціях в мене на майстерні, тому що майже кожен велосипед в тебе замінюються конуси, замінюються осі, які гнуться. Ніхто цього не робить. Чому? Тому що перебрати втулку простіше піти купити собі нове колесо. Тому доки воно крутиться, доки воно там не хрустить, не видає якихось страшних звуків, воно собі працює. Перестало працювати, цілим компонентом колесом викидується, ставиться нове. Вдарились об щось, і під заміну йде і перемикач, і півень, ну от все комплектом туди. Хірак, і все, і, і замінили. Перекидоси ніфіга не дешеві стоять. Не якась там Олівія чи Альтус, так, а Шиманки тисячні, п'ять сто, шість сто, кукуїси оці от сучасні, Среми Ігл. Так само обслуговування вилок повітряних. Ну, ножки попшикав силіконом, протер від бруду і все, нормально, обслужили. Тому що купити нову вилку дешевше, ніж обслужити її. Звісно, якщо там якась фокса за трильйон коштів, то, можливо, і не дешевше. Якщо це якийсь бюджетний е, рокшоксик за сто п'ятдесят євро, ну, дешевше просто на ньому відкатати три сезони чи п'ять, чи скільки він там витримає, викинути його та придбати новий. Коротше кажучи, любі друзі, якщо ви до цього моменту вважали, що в Україні веломайстерні беруть багато грошей, забудьте про це. Забудь... В Україні роблять вам велосипеди задарма. Тут тупо задарма і набагато якісніше, з використанням дрібного інструменту, і економлять вам кошти. Кошти вам економлять, вам не кажуть, чувак, в тебе там конус треба замінити, тому йди купи нове колесо за двісті п'ятдесят євро. Так що ось такий от вийшов відосик. Пишіть в коментарі все, що ви гадаєте з цього приводу. Лайкосимо, підписуємося на наш канал. Як завжди, з вами був я,